Добрий ранок, рада вас бачити. Ми з вами розпочинаємо наш новий тиждень. Так, він в нас передостанній перед літом, залишилось зовсім трішечки. І для того, щоб дізнатися, чому ж буде присвячений цей тиждень, давайте ми з вами подумаємо, що нам треба для того, щоб бути здоровими. Як ви гадаєте?
Клубника.
Угу.
Клубника.
Ні.
Ще.
Ну, не шути, давай говори, щоб бути здоровим, що треба.
Клубника. Лекарство.
Ну, це більше, якщо захворіли, можливо.
А що, а щоб не,
А от е, що ми робимо, наприклад, для того, щоб були здоровими?
щоб не хворіти?
Давайте ось згадаємо, пам'ятаєте, ми колись говорили про вітаміни, так? Правильно, нам потрібно вживати вітаміни, правильно, тобто корисну їжу, так?
Да, я уже помню.
Що ж надо?
В яких вони містяться. А що ще потрібно робити, окрім того, щоб вживати корисну їжу? Що ми ще можемо робити? Ось зранку що ми маємо робити?
Кушати кашу.
А ще? Згадайте, в садочку, коли ви всі приходили в садочок, в нас була ранкова що?
Молоко.
Що зранку усі дітки роблять? Ранкову?
Разминку.
Так, ранкову розминку, ранкову зарядку. Правильно? Тобто для того, щоб ми були здоровими, правильно, наш організм був здоровий, ми з вами були сильними, нам ще потрібно займатися спортом, правильно? Тож на цьому тижні ми з вами поговоримо саме про спорт. Дізнаємося, які види спорту бувають, так? Зараз я увімкну екран і ми подивимося, що ж там зображено. Ось дивіться, тут зображені різні-різні види спорту, так? А давайте згадаємо, можливо, ви якісь знаєте види спорту, ану подумайте.
Який вид спорту ти знаєш? Тут ти знаєш?
Ось давайте ось тут подивимось, тут більш відомі для вас.
Я знаю еще.
Що? Що?
Интересный.
Интересный.
На турнике отжимать.
На турнике.
Угу. Так.
Гантелями.
Так, підходить.
Скакалкой.
Підходить.
Скакалкой.
А ось тут з цих зображень, що тут зображені, які тут види спорту в нас зображені?
А фу, а м'ячем?
Ось дивіться, перша картинка, тут бачите кільце, хлопчик кидає м'яч, так, руками. Це в нас баскетбол, правильно? А якщо ми м'яч б'ємо не руками, а ногами, що це за вид спорту?
Фу.
Футбол.
А руками, коли що б'ємо?
Так, футбол.
Во. Воле. Помниш?
Да.
Як?
Волейбол.
Угу.
Так, волейбол також, правильно, це один з видів спорту. Бачите, також плавання. Ось це також один з видів спорту. Катання на ковзанах, на наших роликах, так?
Я знаю.
Хокей, катання на лижах, бокс.
Руками.
В нас дуже-дуже багато різних видів спорту. На цьому тижні ми будемо докладніше з ними знайомитись.
Я знаю, что ракетку ты держишь и мячиком кидаешь еще.
Так. Угу.
Сьогодні ми з вами намалюємо деякий наш спортивний інвентар. Тобто те обладнання, яке нам потрібно для певного виду спорту. Давайте ми з вами подумаємо, яке обладнання нам з вами може знадобитися для того, щоб пограти у футбол?
Мячик.
М'ячик, так. Добре. Це основне, так, що нам потрібно. І також, коли ми граємо в футбол, нам потрібні ворота, правильно, щоб нам були, було куди забивати наш м'ячик.
Да.
А якщо ми граємо у волейбол, що нам потрібно?
Хорошо.
Ні, ні, то баскетбол.
То баскетбол. А коли волейбол нам потрібно, якщо
Волейбол, це так руками.
А, волейбол.
бачили, така сітка натягнута, так, посередині поля ігрового, ігрового майданчика, так і також м'ячик.
М'ячик і то що? То сітка. Сітка, да?
Тобто основне – це наш м'яч. Що нам знадобиться для того, щоб ми могли намалювати все, що нам потрібно? Це аркуш паперу, наш біленький, так, пензлик та фарба. Для наших воріт ми можемо узяти червону, ой, чорну або сіреньку фарбу. Ось я візьму чорну. Ми наш пензлик мочимо в водичку.
И я. Шо?
І дивіться, яким чином ми робимо. Як ми намалюємо наші ворота? Ми малюємо ось вертикальну лінію, одну, Потім ще одну, ось таку ж саму, як передню. І з'єднуємо їх зверху горизонтальною лінією.
Малюй тут. Нормально щітку візьми. Угу.
Тобто в нас дві вертикальних лінії, так?
Ну, це да.
І одна горизонтальна, яка з'єднує їх між собою.
Ти скривила, ти бачиш, ти уходиш криво, да? Ну ладно. Такі маленькі будуть ворота. А які?
Ось такі наші ворота вийдуть.
Так не
Так, да? Ну, держиш листочок.
Ось таким чином.
Ось сюди.
Це наші з вами ворота.
Ну, давай. Ну, не можна було знизу вверх намалювати?
Так. І зверху так з'єднуємо ці лінії ще однією горизонтальною.
М? Ева?
Ось з однієї лінії до другої проводимо, так?
М.
я угу не
Давай зверху з'єднуй.
Зверху від, від початку однієї лінії до початку іншої.
Веди бистріше, не буде рука труситися. Давай, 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 давай. О, все, все, все. Молодець.
Так, ворота в нас є. Тепер нам з вами потрібно намалювати м'ячик. Для м'ячика можна обрати будь-який колір, який подобається.
Який м'ячик буде?
Розовый.
Добре, давайте згадаємо, якого, якої форми наш м'ячик. Що ми маємо намалювати? Яку геометричну фігуру?
Якої форми?
Круг.
М'ячик наш якої форми?
Ще раз скажи.
На яку геометричну фігуру?
Круг. Круг.
В наших воротах. Так? Малюємо ось такий кругленький м'ячик. Малюємо спочатку котика, а потім заповнюємо його кольором.
Ну,
Угу. Молодець.
Так, це ми намалювали наш спортивний інвентар, так, для якої гри?
Для якої гри?
до футбола.
Так, а поруч зараз ось у нас залишилося вільне місце, намалюємо для волейбола. Нам потрібно що? Сітка, так, яка розділяє наше ігрове поле, та м'ячик. Сітку ми також малюємо або чорною, або сірою. Вона буде малюватися приблизно так само, як ворота. Дивіться, ми робимо так само дві вертикальні прямі лінії. Одна та інша. Ось, бачите? Потім зверху ми їх з'єднуємо горизонтальною лінією. Ось вона, наша лінія. З'єднали. Бачите, вже схоже на, наче на ворота. І ми додаємо ще одну горизонтальну лінію десь ось тут посерединці. Бачите? Тобто ось так, не доходячи до кінця. Ось. І всерединці можемо додати, давайте ще ось дві горизонтальні. І всього в нас виходить чотири, так? І
А що ж ти робиш? Дай руку. Піднімай руку.
один,
Не бійся. Надо быстренько отако. Бачиш? Не бій.
два. І ось вертикальні. Тобто ми додаємо горизонтальні та вертикальні лінії. Виходить ось така ігрова сітка,
Давай ще.
так, яка натягується посерединці ігрового майданчика і ділить його на дві частинки. Правильно? З однієї сторони сітки грає одна команда, з іншої сторони сітки грає друга команда.
На. І ще отак сітку. Давай. Угу. Відступай, відступай трошки далі.
Так. Ворота в нас з вами є, так? Тепер нам не вистачає м'ячика, правильно?
Угу.
Ще одного, так? Для футболу у нас м'яч є, тепер нам потрібен м'яч для того, щоб грати у волейбол. Також обираємо будь-який колір, який подобається
Який?
для цього.
Голубенький.
І намалюємо наш м'ячик, але вже не знизу, а зверху. Ось тут над сіткою.
Губи.
А сітку давай. Перелітає, да?
Ой.
Нічого страшного.
В нас футбольний м'ячик знаходиться де у воротах, так?
Так?
Тобто, ось якщо ми дивимося на оцю верхню вертикальну лінію, то він під лінією, правильно?
Ти не малюй такий великий, ей, мам.
А інший м'ячик, він над нашими лініями, над сіткою.
Ну, роби такий круг думаю. Ти що, таке не вмієш здоров'я? А? Ну так думаєш, ну що ти робиш? Ні, намалюй круг, то ж не круг. Давай, виводь на круг. Листочок держи рукою. Ну, ну, случайно. Ну що ж тепер зробити? Замалюю. Нормально, візьми сітку.
Так. І ось такий, так, спортивний інвентар в нас вийшов. Це той, який потрібен нам для двох ігор. А як питаєте, чому ми намалювали м'ячик для футболу знизу? Так, дуже гарно бачу. А для, а для волейболу зверху?
Чому? Ти чула питання?
Для футболу знизу, а для волейболу зверху. Чому ж ми так зробили? У футбол давайте
Тому що все полетає, тому що все полетає у всю сторону. А ще й
перелітає зверху, так?
так.
Правильно, тобто в волейбол ми граємо руками, так, і м'яч перекидаємо через сітку, він в нас як літає ніби, так? А в, а в футбол ми граємо ногами, і м'яч він котиться по полю, тобто знизу, так? Саме тому в нас футбольний м'яч він знизу, а волейбольний м'яч він у нас наче в повітрі. Правильно. Добре. На сьогодні ми наше завдання виконали. Завтра нас з вами чекає багато ігор і один дуже цікавий гість буде. Але який, це ми вже дізнаємося з вами завтра. Побачимо, хто ж до нас завітав. І на заняття нам знадобиться або рахівні палички, п'ять штучок, або можна взяти олівці або фломастери. п'ять. Добре?
І побачимо, хто ж за гость до нас прийшов на заняття.
Так.
Добре?
Так.
Все. На сьогодні я вас відпускаю. Дякую за увагу. Малюнки дуже гарні. До завтра. До побачення.
До побачення.
До побачення.